Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас буде зараз коротенький розклад на тему СБУ ліквідує топ-генералів в Москві. Ви пам'ятаєте, на днях хімічний генерал Кирилов. Зараз я подивлюся конкретніше, щоб вам трошечки дати більше інформації. Чим відомий і важливий хімічний генерал, якого ліквідувала СБУ? Так. Внаслідок вибуху у Москві російського генерала Ігоря Кирилова, який був начальником військових військ хімзахисту. Так, Кирило був воєнним злочинцем, абсолютно законною ціллю. Ви пам'ятаєте, це той, хто звинувачував Україну у хімічних лабораторіях, диких гусях, там комарі якісь вбивці і тому подібне. Таку маячню ніс. Давайте подивимося, чи дійсно це було рук СБУ. Бо показали на самокаті цього малюка. От подивимося, чи дійсно це рук нашого СБУ, розвідки нашої. <clears throat> Ну, вони над цим працювали. Це 100%. Так. По-перше, це українці були. Уже говорять про це. Так, зараз. Угу. Це була наша операція, яка, в принципі, дивіться, вони не, ну, як сказати, щось тут в них не хватало ресурсів. Навіть з нестачі ресурсів вони підготували ось таку цю. Вони обережно це робили. Ця карта теж говорить, і це вже не перше. От що ще карта говорить. І це вже не вперше. Давайте ще подивимося. Тобто, це було наше СБУ, можемо гордитися, наш Мосад. Зараз ми подивимося, чи готуються ще якісь генерали. Готують наші прибрати ще пару генеральчиків, москальчиків, кацапчиків. Зараз ми подивимося. <clears throat> Ну, робота йде, але щось може піти не так. Не завжди йде, скажімо так, не завжди удачно операція йде, так? Ну, був би Червінський, ви пам'ятаєте, Червінський, він і Бурба, і їхня команда, там є їх більше, просто я імен не пам'ятаю. Дивіться, розробляється, наскільки я розумію, зараз на початковому рівні розробляється ще якась, але вона чомусь в підвішеному стані. Тобто тут якісь, скажімо так, тут ішли якісь розчарування, нестиковочки, можливо, знаєте.
Неприятливі умови. Не буду казати, погода там чи ще щось, щось тут було, якесь розчарування. Ось, і тому, в принципі, готується. Давайте подивимося, чи ми будемо чути. Те, що готується, ми це бачимо. <clears throat> А чи ми будемо чути про такі операції, наприклад, на наступних декілька місяців або рік, до року. Думаю, що будемо. Думаю, що будемо чути. Багато буде звучати, так. Тут видно, що будуть ще такі операції. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну що ж, будемо чекати, коли наші знову щось ліквідують. Якусь мразь. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!